Будь-яка наступальна операція Збройних сил України, яка зруйнує логістичні шляхи ворога, матиме потужний ефект щодо визволення України.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток.
Важливо позбавити ворога сухопутного коридору, який зараз забезпечує південне угрупування, яке дислокується в Криму та на частині Херсонщини і у Запорізькій області. Якщо ми почнемо робити операції, які розсікають та руйнують вороже забезпечення, це кардинально послабить здатність військ Ерефії до системного ведення бойових дій. Звичайно, Генеральний штаб України не буде ділитись своїм задумом щодо наступних наступальних операцій. Будь-яка операція з боку Збройних сил України, яка дозволить перерізати ці логістичні шляхи, буде для нас важлива і катастрофічна для ворога. Ну а далі, як казав генерал Залужний, і до Криму недалеко.
Олександр Коваленко до нас доєднується, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день. Як чуєте нас?
Вітаю, чую добре.
Пане Олександре, ну говоримо тут і про інтерв'ю пана Залужного впливовому виданню The Economist, і так українська фейсбук-спільнота, назвемо і так, поділилася на дві частини. Одна каже, не панікувати, це був меседж для західної аудиторії. Інша каже, ні, нам нарешті кажуть правду, розмовляють як з дорослими людьми. Ви до якої групи себе відносите і як ви це інтерв'ю сприйняли?
Ну що ж, треба все ж таки не тільки дивитися, що казав пан Залужний західним ЗМІ, а також яка ситуація безпосередньо в зоні бойових дій. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо ситуацію, коли Збройні Сили України звільнили Північний плацдарм, звільнили Чернігівську, Київську, Сумську області, звільнили Харківську область, звільнили правобережну Херсонщину, частину Миколаївщини і продовжують звільняти наші території. До того ж, ми бачимо, що самі темпи, самі масштаби та можливості Збройних сил України по визволенню територій, вони зростають, та ефективність Збройних сил України також вона зростає. І якщо ми кажемо про дійсно серйозну загрозу якусь з боку Російської Федерації, та вона як була, вона як є, так вона і буде існувати. Але те, що на сьогодні ресурс Російської Федерації, він вичерпується, і ми бачимо навіть зараз по зоні бойових дій, які там події відбуваються, вони можуть реалізовувати наступальні дії, штурмові дії виключно в локації Бахмуту, де вони можуть реалізовувати тактику вогневого валу та сконцентрували майже, ну, скажімо так, усю артилерію Центрального військового округу, то по іншим напрямкам в них досить серйозні цим проблеми з ресурсом як людським, так і технічним. Лівобережна Херсонщина, Запоріжжя, Луганщина. І я не виключаю, що найближчим часом саме там і активізуються дії Збройних сил України.
Отже, я все ж таки більше до тієї відношусь групи, що це були меседжі саме для західного споживача інформації.
Пане Олександре, про Білорусь ще у вас запитаю. І вчора було повідомлення Генштабу, що готуються вони вступити у цю війну. А коли розмовляємо з нашими військовими, то часто вони кажуть, що вже настільки все на кордоні підготовлено, перекопано, заміновано, що в них просто нема шансів. Але українці вже навчені трошечки гірким досвідом до 24 числа, коли так само казали, що все в порядку і немає причин переживати, і ми бачили, що сталося, то зараз теж, я думаю, що у багатьох українців є велика пересторога щодо можливого наступу з Білорусі.
Ну так, 24-го, що сталося на територію України з боку Білорусі вторглось майже 40 батальйонно-тактичних елітних батальйонно-тактичних груп елітних підрозділів російських окупантів. Знову ж таки, підкреслю, на той час це були найбільш професійно підготовлені та оснащені підрозділи російської армії. Що сталося, ми також бачили, в березні вони вже тікали. А щодо потенціалу білоруської армії, чи потенціалу російських окупантів, які знаходяться в Білорусі, на сьогодні цей потенціал не можна порівнювати з повноцінним ударним угрупованням. Більш того, як саме ударне угруповання, воно там не формується. Ознак формування його відсутні, ці ознаки відсутні. Це не означає, що завтра вони не почнуть цього робити, або через тиждень, або через місяць. Але саме формування ударного угруповання – це приблизно десь місяць-півтора повинно піти у росіян чи білорусів для того, щоб підготувати це угруповання та реалізувати вторгнення на територію України. Ну і знову ж таки, на сьогодні це буде зовсім інший ресурс з боку окупантів та агресорів, значно менш якісний та менш професійний. У той час, як Збройні Сили України вже довели, наскільки вони професійно діють навіть проти ворога, який кількісно їх переважає. А на сьогодні переваги російських військ, вони вже не стільки, вони навіть і не в кількості, вони відсутні.
Пане Олександр, дякую вам дуже за таку аналітику з нотками не те, що позитиву, але, в принципі, я думаю, що багатьох українців, багатьох наших глядачів вона трошечки заспокоїть. Дякуємо, бажаю вам мирного дня сьогодні, завершення і гарного завершення цього тижня. Дякую, що долучилися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».
Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі. Ми будемо чемні.
Справді це повідомлення не тільки для моєї мами, а для всіх наших мам, які нас люблять, чекають та переживають за нас. Знаю, ви нас ростили не для війни, але ви нас виховали справжніми чоловіками. І коли в нашу країну прийшла біда, ми пішли на захист всього самого найдорожчого, що в нас є. Чекайте, ми обов'язково всі повернемося, і ви знову зможете нас посварити вдома, повчити, що ми неправильно робимо, та чогось смачного нам приготувати. До зустрічі вдома.
То на знак подяки дай. То на знак подяки.
Бухгалтер, покажи. Бухгалтер. Бухгалтер, покажи.
Він ховається, йому холодно.
Все, ховай.
Поняла, да? Хорошо. Нормально. На мене дивись.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.